Доброго дня, любі малята! Безпека на дорозі залежить не тільки від водіїв, а й від пішоходів. Вони також повинні дотримуватися правил дорожнього руху, орієнтуватися та дотримуватися сигналів світлофору. Переходити дорогу можна тільки в місцях, де встановлено знак «Пішохідний перехід». Якщо на дорозі є білі поперечні смуги, можна сміливо переходити дорогу. А ще, ви знаєте, проїжджа частина не місце для ігор. Дотримання правил дорожнього руху – запорука безпеки для всіх його учасників. Ось послухайте віршик. Руху правила єдині вивчити всі повинні. Мають їх поважати і дорослі, і малята. Пропоную сьогодні зобразити малюнок. Будь обережним на проїжджій частині. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу із заздалегідь намальованим будинком та дорогою, фарби, вода, пензлики та серветка. Спочатку білою фарбою на дорозі ми намалюємо смуги зебри. Чорною фарбою біля дороги ми намалюємо корпус світлофору. А тепер чорною фарбою ось тут ми намалюємо голову хлопчика. Так. Та обличчя. Помаранчевою фарбою намалюємо хлопчику кофтинку, ручки. Коричневою фарбою ми намалюємо хлопчику волосічко. Так. Блакитним кольором ми намалюємо штанці хлопчику. Так. Чорною фарбою ми намалюємо взуття хлопчику та ще окреслимо долоньки хлопчика. А зараз ми намалюємо очі нашому світлофору.
Червоним кольором ми намалюємо машину, яка їде по дорозі. Так. Чорною фарбою ми намалюємо колеса нашої машини. Так. А ще в машині ми намалюємо водія за кермом. Подивіться, який чудовий малюнок в нас з вами вийшов. Спробуйте і ви зобразити таку ситуацію на дорозі, любі малята. І пам'ятайте, що завжди потрібно дотримуватись правил дорожнього руху. Успіхів вам у творчості і до зустрічі!